Астрологічний прогноз. З весни дві тисячі двадцять четвертого року в політичному полі почали звучати заклики політиків до перемовин між Україною і Росією, до перемир'я. І е, наприкінці червня, на початку липня вони почали звучати занадто інтенсивно. І паралельно почався обговорення, що ну а якщо будуть перемовини України з Росією, то тоді це значить, що Росія набереться сил і знову вдруге нападе на Україну. Це астрологічний прогноз, чи можливий повторний напад Росії на Україну. Коли, коли зараз у дві тисячі двадцять четвертому році затемнення відбувається навесні і восени, так і минулому році теж було. І в точці посеред затемненнями починається тренд, який набере максимального прояву під час затемнень. Наприклад, взимку, приблизно в районі новорічних свят, після новорічних свят, почався в Україні тренд щодо того, що закон про мобілізацію. Почалось його обговорення, потім повернення в районі новорічних свят. І воно нам набрало повного екстремуму максимального і прийняття цього закону вже в само затемнення. Виглядало це як затемнення Овна восьмого квітня двадцять четвертого року в Овні, військовому, ну, знакі зодіаку управитель його Марс, і Марс з'єднанні з Сатурном, Сатурн з Марсом, обмеження для чоловіків, структуризація, ну тобто мобілізація. Зараз середина точка між затемненнями і починає дуже гучно звучати питання про перемовини. Затемнення в Терезах сонячне буде другого жовтня. Це я прогнозую так само, як було говорили, дуже інтенсивно, бурно про мобілізацію, але потім відклали її і були вимушені прийняти цей закон <clears throat> ну, в періоді затемнень весняних. Так само зараз прогнозую, що прийняті домовленості між Росією і Україною будуть підписані десь в районі кінця вересня, початку жовтня. Але <clears throat> щодо того, чи може бути ну, війна потім продовжена. До речі, в цій формулі затемнень в домовленості я не спостерігаю таких планет, які позначали б відмову України про території. Навіть я не спостерігаю тут такого, що, наприклад, були повністю повернені військовополонені, або були там, ну, повністю вирішені питання війни. Восени дві тисячі двадцять четвертого року і під час цього затемнення в тому числі знаходиться багато планет в стихії води. Це означає, ну, по-перше, як вилами по воді писано, а по-друге, невизначеність ключових питань.
Це скоріше схоже на, ну, або зниження, договор про зниження інтенсивності, або про припинення вогню, або про ще якусь лоялізацію, тобто, але не остаточне роз, розставлення крапок у війні між Росією і Україною. І, ну, звісно, виникає питання, така війна потім знову розгориться з, з, з подвійною силою. Але <clears throat> якщо подивитись на розташування дальніх планет, які означають, ну, такі глобальні тренди, то можна побачити, які в наступні роки будуть глобальні тренди. І якщо буде війна, то ще раз, то яка вона буде і з чим вона буде стосуватися. По-перше, я б хотів звернути увагу на те, що в наступні роки після дві тисячі двадцять шостого року не буде дальніх планет в стихій, в знаках зодіака стихії Землі. Це зелененькі тут на схемі, зелененькі не буде в Козірогі і не буде в Тельці. Це означає астрологічно, в Тельці те, що не буде, це означає дальніх планет, що не буде війни за землю, тобто за територію. Зараз з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять шостий в Тельці знаходиться планета Уран. Ну, Уран планета така, означає щось дивне, несподіване, ну, а іноді й неадекватне. От, і, наприклад, от як зараз в червні і, на поч-, і в липні в Тельці знаходиться планета Марс, ще така наглость, яка може проявляти люди як наглость. От, наприклад, президент Росії Путін, він нагло заявляє, що ну давайте перемовини, але от давайте мені там купу земель українських. Ну, от така наглість, така по Марсу, така, ну, креативність або неадекватність, якщо описувати Уран, її не буде після дві тисячі двадцять шостого року. Ну, наглості не буде, Марс вийде з Тельця з приводу земель, перестане бути наглість там к кінцю липня, а от неадекватність, от така Уран, вона після двадцять шостого року відсутня. І стихія Телець означає, ну, криза для економіки, які почалися з приходом Володимира Зеленського, наприклад, в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року Уран. Після дві тисячі двадцять шостого року, якщо буде війна, то вона буде, ну, не, не впливати, виходить, на кризу в економіці. І мені здається, це мало ймовірно, щоб війна, ну, така була, щоб не впливала. А планета Плутон в Козірогі знаходиться від початку війни, якщо вважати початок війни як дві тисячі чотирнадцятий рік, тоді Плутон вже на-, знаходився в Козірогі, і Плутон означає, ну, руйнування, а Козірог означає держави. Е, і от ціль Путіна, як знищення української держави, вона почала пропадати ну, вже з дві тисячі двадцять четвертого року. Поступово Плутон почав виходити з Козірога, і Путін вже не ставить, майже не ставить задачі знищення української держави. Які ж задачі будуть ставитися? Плутон в Водолії з дві тисячі двадцять четвертого року означає задачі міжнародної дружби і створення міжнародних союзів. Ну, наприклад, як Союз Росії, Китаю, Ірана, а там в Україні це от створення, ну, прагнення в Євросоюз, наприклад. І поки Плутон знаходився в Козірозі на початку повномасштабного вторгнення, то також була популярна тема червоних ліній, так званих термін, вроді як кажуть, що Путін його придумав, я чесно не знаю, хто його придумав. Тобто Козірог означає кордони, границі. І от теж можу приклад навести, коли був коронавірус, було багато планет в Козірогі, і популярні були оці в супермаркетах лінії, які на полу жовтим або червоних в супермаркетах отак скотчем наліпляли, такі червоні або жовті лінії, тобто щоб люди близько не підходили один до одного, а також одівали маски як бар'єри. Тобто от така енергія бар'єрів або ліній, вона проходить у війні, зараз проявляється і на початку війни, наприклад, і, а, і також Козірог означає обмеження, тобто санкції. Ну і теж тема санкцій, вона, актуальність санкцій, вона знижається. Ще планета Сатурн впливає на санкції, ну але вона буде на, там, з дві тисячі двадцять шостого по двадцять сьомий в Овні, ну, вона там слабкий статус має. Тобто або війна зміниться до неузнаваємості, тобто і буде не за території, не за державність України, не за кордони, а Козірог означає кордони, і вже зараз відчувається, що от, ну, актуальність цієї війни за кордону, вона знижається. Якщо на початку війни люди дуже сильно говорили, що хочемо на кордони дев'яносто першого року, то зараз, ну, ця актуальність знижується, тобто не за кордони і повний перетин всіх червоних ліній, ну, скажімо так. В кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, коли утворювалася незалежна Україна і інші держави колишнього Ес Ен Де, то багато планет було в Козірозі і була тема дефіцитів, обмежень. І, і знову ж таки зараз вона включається в бік Росії як тема санкцій, тобто змога створити Росії дефіцит обмеження. Це от Плутон в Козірогі. Але от після двадцять четвертого Плутон виходить, тема санкцій, вона теж стане неактуальною. Повномасштабне вторгнення, воно відбулося, коли було багато планет в рибах, і це означає, що Риба означає все тече, все змінюється. І це означає ті цілі, якими починалася так звана С В О Путіна, воно буде, ну, дуже сильно змінюватися. І ці, ці, то, що планувалося на початку, воно прийде зовсім, ну, а, ну, дуже зовсім до інших тез. Тому а, не, не слід вважати, що цілі вони ті самі. Я особисто вважаю, що Путін і далі планує воювати, але за інше і вести війну, ну, по-іншому, якби. І е, вважати, що, ну, треба орієнтуватися на те, що було раніше, я вважаю це ефект як відволі-, відволікання уваги у війні. Також забув сказати, що дуже така м, нетипова, мені здається, нетиповий ефект від війни, як біженство. От, наприклад, у Другій світовій війні так сильно народи не мігрували під час війни, вони приблизно за... мігрували, але не так сильно, як зараз, можливостей було менше, вочевидь. От, і оцей ефект міграції – це теж такий ефект планет в знакі зодіака Риби. Після дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років планети в Рибах відсутні. Тобто це теж такий фактор, який, з моєї точки зору, означає, що не слід очікувати, що, ну, буде друга війна, і що українці будуть вимушені бути в міграції або мігрувати. Якщо війна буде, ну, найближчі роки, тобто, наприклад, двадцять сьомий, там, восьмий, дев'ятий роки, то якщо вона буде, то тоді е, вона буде, скоріш за все, без ефекту міграції, вона буде точкова і швидка, бо буде планети в Овні. Е, вона буде дуже сучасними технологіями, бо Плутон в Водолії – це пов'язано з сучасними технологіями. Е, і вона буде не за території, а вона виглядає як інформаційно. Можливо, навіть вона буде вестися не вогнепальною зброєю, а якимись такими методами, які от пов'язані з інтернетом, роботами. Е, ну, а, а, а також, якщо вона буде, то вона буде, скоріш за все, в повітрі, ну, в основному, от літаки, дрони, тобто не на землі. От знову ж таки, поки багато планет стихії Землі, то е, війна йде за землі, на землі. Росія ставить задачі от, за, захопити на землі якийсь населений пункт. Якщо війна буде повторюватися, то в стихії повітря буде актуально не земля, не населені пункти на землі. З приводу того, що чи буде війна от не вдруге, а вкрай довго. Тему довго в астрології дає знак зодіака Козірог і його управитель планета Сатурн. Це можна, наприклад, от коли я, може ви згадуєте таке відчуття, от коли в дев'яностих роках, от наприкінці вісімдесятих, дев'яностих було багато планет в Козірогі, то от коли там не працювали підприємства, коли був дефіцит товарів, було таке відчуття, що це буде довго, що ця ситуація, вона не вирішиться. Але потім наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних вона, ну, розрулилась. Так само, коли, тобто це оці планети, і так само, коли було під час коронавіруса, теж от таке відчуття, що це довго, що це, ну, не закінчиться, але потім, ну, планети так вийшли з Козірога і, і закінчився коронавірус. Так само зараз є відчуття. Я, ну, думав, що воно вже пройде в дві тисячі двадцять четвертому році, і так воно і є. Але воно не так швидко проходить, як хочеться, бо мало планет зараз в Овні, багато в рибах, і риби означають плавно. Але от те, що з весни почали, там, давайте закінчувати війну, давайте от щось робити, давайте там домовлятися, так воно проходить, але, ну, не швидко, на жаль, а дуже плавно. Ну, оцей ефект, що політики кажуть, годі терпіти, треба щось, ну, вирішувати. Таким чином, мені здається, це якийсь обман ставити акцент на територіях, що от Путін каже, що мені треба території, і українці кажуть, що а нам території треба, бо в прогнозі там з дві тисячі двадцять шостого року, ну, не за території буде йти мова, а буде йти а, планети а, в Близнюках означають за торгівлю, тобто всім буде важлива тема торгівлі, інформації, навчання, водолій міжнародних об'єднань і міжнародної такої торгівлі, а Овін – це теми, ну, можливості рухатися вперед і розвиватися стартапам і якимось, ну, молодим новим бізнесом. Такі будуть пріоритети. Дякую вам за увагу. На все добре.